Вітаю! З вами Хорошевський Олексій, і я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайтів на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla 5 та VirtueMart 4. Також зверніть увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та SEO-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla 5 та 4 майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla 6.0.2. Інформація у даному відео залишається актуальною і для Joomla 5 та 4. Принаймні це вірно на 23 січня 2026 року. У попередніх відеоуроках ми розглянули різні питання стосовно роботи з локальним сервером XAMPP на Windows. У цьому відео розглянемо встановлення локального сервера MAMP у macOS та встановлення в нього Joomla 6. Переходимо на офіційний сайт MAMP, посилання є під відео. Звертаю вашу увагу, що за замовченням, якщо ви заходите з macOS, відкривається версія для Mac, тут одразу можна завантажити, але можна перейти у всі завантаження, обрати або Windows, або macOS. Також звертаю вашу увагу, що тут є дві версії для ARM комп'ютерів та Intel. Давайте поглянемо про цей комп'ютер. Ось тут у вас повинно бути написано або ARM, або Intel. В мене нічого такого не написано, бо це віртуальна машина, але я завантажую для Intel. Дочекаємось завантаження. Після завантаження переходимо до наших завантажених програм та запускаємо на встановлення як будь-яку іншу програму. Тут все дуже просто. Далі, продовжити, приймаємо угоду, погоджуємось та починаємо інсталяцію. Потрібно ввести логін та пароль і встановлюємо наш MAMP.
Після встановлення давайте підтвердимо, що ми його можемо перемістити до кошика, він нам не потрібний, тобто інсталяшка. Переходимо до програми, знаходимо нашу теку з MAMP, звертаю вашу увагу, не MAMP Pro, а просто MAMP. Переходимо, знаходимо файл запуску, запускаємо його. Тепер поглянемо, щоб тут було обрано потрібну нам версію PHP 8.3, переходимо в налаштування і виставляємо порти за замовченням. Просто обираємо ось це. Далі сервер перезавантажується, ще раз вводимо логін та пароль, це треба робити кожен раз, коли він стартує. І перед нами відкривається браузер з локальною сторіночкою. Тут є трошечки інформації про встановлене, наприклад, дані для підключення до бази даних, це нам буде потрібно далі. Також ми можемо подивитись інформацію про PHP 8.3 нас влаштовує. Також ми можемо відкрити phpMyAdmin, можливо, це вам буде потрібно, просто знайте, де воно знаходиться. Далі додаємо нову вкладочку і відкриваємо стартову сторіночку, просто localhost. Бачимо ось це. Файли треба завантажувати з нашим сайтом ось цю теку. Давайте тепер відкриємо ще одну вкладочку і подивимось системні вимоги для Joomla. На даний момент, на момент запису цього відеоуроку, це Joomla 6, мінімальні вимоги до PHP 8.3 або 8.4 рекомендовані, тож в вашому випадку можуть бути інші версії, під це треба підлаштовувати MAMP. Тепер переходимо на сайт Joomla, завантажуємо інсталяшку з самою Joomla, дозволяємо завантаження, переходимо до завантажених програмок. Зараз воно розпакується, це буде тека. І тепер ще раз підкреслюю, треба перейти ось цю теку, щоб там створити файлики, ну, вірніше, вставити файлики з нашою Joomla. Знову у MAMP, не MAMP Pro, а саме у MAMP. Там є тека htdocs. Ось цей індекс файл можемо видаляти. Повертаємось у нашу розпаковану теку з інсталяшкою Joomla, копіюємо всі теки та файли, просто копіюємо їх і повертаємось у нашу теку htdocs.
Вставляємо всі файлики і теки ось сюди. Переходимо на сторіночку і вводимо localhost. Тобто можна оновити просто ось цю сторіночку. І починається інсталяшка Joomla. Вводимо необхідні дані, це просто логін, пароль, який ви повинні запам'ятати. Далі ми копіюємо ось це 127.0.0.1, 127.0.0.1. Це для підключення до бази даних. Сюди ми вводимо root і root. Можемо не змінювати ім'я бази даних та встановлюємо. Зараз йде вже інсталяшка Joomla. Це вже таке, що ви бачили багато разів у попередніх відеоуроках. Можна встановити українську мову, а вона нам потрібна буде. Обираємо українську мову за замовченням, відкриваємо адмінку, вводимо той логін-пароль, який ми ввели на початку інсталяції Joomla, і бачимо нашу адмінку Joomla. Плюс ми бачимо, що відкривається фронтальна частина сайта. Тепер давайте подивимось, ось тут є попередження. В принципі, з ними теж можна працювати, але давайте виправимо їх. Переходимо у теку з MAMP. Переходимо до конфіги. Тут ми обираємо ту версію, яка в нас встановлена, тобто на даний момент, на момент запису це 8.3.28, обираємо її. У вас вона може бути іншою. Спочатку зупиняємо MAMP, відкриваємо php.ini, будь-який редактор, який у вас встановлено за замовченням. Далі скопіюємо post max size, щоб не вводити це руками. Шукаємо його у документі. Знайшли. І давайте замість 8 МБ вставимо, ну, наприклад, 80. Далі копіюємо upload max file size. Те ж саме ми його шукаємо. І давайте зробимо, ну, наприклад, менше, ніж то значить 70. Зберігаємо те, що у нас є зміни, зберегти, і запускаємо наш локальний сервер. Оновлюємо сторіночку і бачимо, що воно зникло.
Інформація про систему. Ми бачимо, що це Joomla 6 PHP 8.3. Як після роботи зупинити все? Просто натискаємо Стоп. Коли зупинилось, завершити. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною CMS на локальному сервері MAMP у macOS. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!